Усім привіт! Це огляд нового Asus R O G Scar Strix двадцять третього року. Які ж були чудові тижні з ним. Сідайте зручніше, ми починаємо. Приїхав він до мене у цій величезній коробці. У комплекті є ось такий рюкзак. Я ніколи не мав рюкзаків Asus, але є багато друзів, які користуються, вони дійсно файні. Далі достаємо наступну коробку з коробки. Подобається мені, коли це не просто крафтовий картон, а щось таке цікаве, що можна порозглядати. Відчиняємо горизонтально, бо сам ноутбук лежить ось так, та можна зловити факапчик на старті. Дивіться, яка краса! Під ноутбуком ми знаходимо потужний блок живлення на триста тридцять ват, мишу Asus Gladius три та ще один блок живлення потужністю сто ват. Комплектація гарна, це приємно отримати мишу, яка коштує близько ста баксів у подарунок, та ще один блок живлення. Навіщо він потрібен, я розповім трошки пізніше. Постійні глядачі каналу знають, що після анпекінгу ми зазвичай робимо огляд дизайну, та це відео не виняток. А якщо ви досі не підписані на канал, то я раджу вам зробити це прямо зараз, тому що трошки згодом буде дуже красиво та не буде часу це робити. Підписались? Ну, тоді поїхали. Я знаю багато людей, які говорять, що не полюбляють, як виглядають ігрові ноути з ось цим усім ар джі бі сяйвом. Я к ним не відношусь та вважаю, що при правильному налаштуванні це буде тішити ваші та не тільки ваші очі. У цього ноута підсвітка клавіатури, лайтбар, підсвітка позаду та куди ж без підсвітки логотипу рог. Все налаштовується у фірмовому софту Asus, має синхронізацію з іншими пристроями, наприклад, мишою Gladius. У цьому додатку можна провести багато часу та дійсно зробити підсвітку, яку забажаєте. Яскраво на усі гроші чи стримано для роботи – вибір тільки за вами. В мене вісімнадцятидюймова версія цього ноутбуку. Конструктивно це максимально знайомий дизайн Asus рог. Масивно, потужно та, що мені особливо подобається, купа різних маленьких деталей дизайну, які можна довго розглядати. Логотипи рог, масивні вентиляційні отвори, частково прозорий пластик. Ну, клас! Мені подобається, що він не виглядає нудним. Також приємно бачити те, що навіть нижня частина, яку ви будете бачити зовсім нечасто, вона теж незвична та у єдиному стилі з іншими елементами. Ноутбук прилягає до столу п'ятьма гумовими ніжками та стоїть дуже надійно. Під час ігор не ковзає по поверхні, а впевнено тримається на місці. Видув повітря здійснюється з двох боків та позаду. Я ще пізніше детальніше розповім про систему охолодження, але відразу зазначу, що під час ігор гаряче повітря не турбує та не обдуває ваші руки. Вага цього монстра три тисячі сто грамів, та я вважаю, що це не дуже велика вага, враховуючи його можливості, та взагалі, які ігрові ноутбуки бувають легкими.
Ніякі. А блоки живлення, так це ж скоріше цегла, а не блок живлення. Але Asus, розуміючи це, зробила дуже цікаву річ та поклала нам у комплектацію ще один блок живлення, маленький на сто ват з ю ес бі Type-C. Мені ця ініціатива дуже сподобалась, маленький блок можна використовувати під час поїздок чи брати його з собою на роботу, щоб не таскати цеглу на триста тридцять ват. Та й насправді виявилось досить зручно мати вдома два блока живлення. Наприклад, за столом, там де я працюю та граю, я акуратно провів великий блок живлення, намагаючись виграти в cable management, а якщо хочу десь попрацювати за іншою поверхнею, є другий. Звісно ж, він не такий потужний, та якщо ви плануєте грати, потрібен великий. Але як додаткова плюшка, мені здається, це дуже приємно. Ну ладно, давайте подивимось, що по інтерфейсам, бо в мене є деякі питання. Ліворуч роз'єм живлення, двох з половиною гігабітний LAN, ейч ді ем ай два крапка один, Type-C з Thunderbolt чотири та підтримкою G-Sync, Type-C версії три крапка два Gen два з підтримкою заряджання Power Delivery у дві сторони та роз'єм для навушників чи гарнітури. Праворуч два Type-A ю ес бі версії три крапка два Gen два. Запитаєте, до чого в мене питання? Я б дуже хотів побачити на цьому ноутбуку ю ес бі ей роз'єм ліворуч. Хоча б один. Бо ти під'єднуєш мишу, та якщо небагато місця на столі, це не завжди зручно. Я навіть вирішив це питання ю ес бі-C хабом, щоб праворуч в мене не було ніяких дротів. Cable management виходить з чату з цим хабом, але так я отримав більше місця для миші. А ще, я не говорю, що це питання до Asus, бо хто я такий, щоб вирішувати такі глобальні конструктивні особливості. Мені більш подобається, коли зарядний дріт позаду ноутбуку, а не ліворуч. Так, я розумію, що цього року там велике охолодження та немає можливості там зробити роз'єм для живлення, але це ось так. Мені більш подобається, коли він позаду. Діагональ матового дисплею вісімнадцять дюймів, співвідношення сторін шістнадцять к десяти, роздільна здатність Quad ейч ді плюс, яскравість п'ятсот ніт, частота розгортки двісті сорок герц, час отклику три мілісекунди. Є підтримка G-Sync та лайк від Pantone, ну, тобто перевірка кольорів від Pantone, та сто відсотків кольоровий охват ді сі ай пі три. Я користувався цим ноутбуком у різних сценаріях та хочу сказати, що дисплей тут точно визиває лише приємні емоції. Мені взагалі подобається, як він виглядає. Тоненькі рамки дуже тішать очі. Співвідношення дисплею до корпусу вісімдесят дев'ять відсотків. Та ще й розмір. вісімнадцять дюймів – це той максимум, який, на мою думку, ще можна брати з собою у рюкзак та водночас насолоджуватися і іграми, монтажем, моделюванням, навчанням чи для чого ви там обираєте собі ноутбук. Ще хочу похвалити кути огляду. Як би я не нахиляв дисплей, все видно добре. Яскравість при цьому практично не знижається. Та дивіться, що тут є – веб-камера!
Повернення на такій тонкій рамці, вебка, ну це прям дійсно вау.
Ця камера сімсот двадцять пі, та я не можу сказати, що якість цього зображення якесь вау. Тобто з кимось поспілкуватись по роботі у Google Meet – так, робити стріми – ні. Можливо, я багато хочу. До речі, зараз ви чуєте, як записують мікрофони, вбудовані у цей Asus R O G.
Трошки розповім про клавіатуру та тачпад. Це повноцінна клавіатура, розміри ноутбука це дозволяють, дуже приємно тактильно, як я вже говорив, з підсвіткою. Вона, до речі, не зовсім равномірна, та на кириліці трошки темніше, ніж на латиниці, але я до цього швидко звик. З цікавого, на що звернув увагу, під час гри ноутбук, звісно ж, нагрівається та клавіатура теж тепліше. Але охолодження зроблено так, щоб область клавіш W A S D не нагрівалась. На практиці, коли граєш, дійсно там досить прохолодно, пальці не потіють та не ковзають по клавішам. Є додаткові клавіші швидкого керування гучністю, мікрофоном, охолодження та швидкий доступ до додатку Asus Armoury задля налаштування робочих режимів ноутбука. Тачпад приємно здивував. Це для мене особливий пунктик, бо я вже десять років юзаю MacBook без миші, причому монтую, редагую фото, все на тачпаді. Та коли користуюсь віндовими ноутами, кожен раз це біль. Тут, ну прям немає питань, працює дуже файно. Він великий та гарно реагує на мультитач. Але все одно я вважаю, що для Windows потрібна миша. Та й для ігор теж потрібна миша, тому що на тачпаді ніхто грати не буде. Тому цей тачпад він є, він прикольний, та якщо вам потрібно щось зробити, скажімо так, на колінках, це буде легко та зручно. Ось ми дійшли до самого важливого – продуктивність. Зараз ви побачите характеристики найпотужнішого ноутбука Asus, який зараз можна придбати. Центральний процесор Intel ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят ейч ікс. Графічний процесор GeForce сорок дев'яносто, шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість, оперативної пам'яті ді ді ар п'ять на тридцять два гігабайта, постійні накопичувачі два ес ес ді по одному терабайту, які працюють у RAID нуль. Який набір для ноутбука можна було б зараз зробити найкраще? Навіть не знаю. Сьогодні на ньому можна зробити що завгодно, а у ігри грати на ультранастройках. Зараз я продемонструю вам результати бенчмарків та, звісно, результати тестування у різних іграх.
Turn around when it is safe to do so.
За охолодження цього ноутбука відповідає система з трьох вентиляторів та нового протяжного радіатора, який оточує материнську плату з усіх сторін, щільно розташованими ребрами загальною площею більш ніж сто дев'яносто п'ять тисяч квадратних міліметрів, що на вісімдесят два відсотки більше, ніж в моделі Strix Scar сімнадцять двадцять другого року. Хочу зазначити, що під час ігор навіть декілька годин поспіль поверхня ноутбука залишається трошки теплою та не робить ніякого дискомфорту для ваших рук. Але треба додати, що гучність системи охолодження доволі висока, та під час максимальних обертів кулерів її чутно навіть з сусідніх кімнат. Що стосується звука, то за нього відповідає два високочастотних динаміка та два низькочастотних. Грає дуже гучно та є низькі. Реально, два низькочастотних працюють гарно та слухати музику чи грати дуже приємно. Хоча я, звісно ж, користувався навушниками під час ігор, у деяких випадках це може бути корисним. За аудіосистему респект. Круто. Батарея ігрового ноутбука – це завжди щось таке цікаве, бо е, грати з батареї ніхто не буде. Але подивитись, скільки він працює під час браузингу чи просмотру відео, можна. Місткість батареї дев'яносто ват час. Вона підтримує швидке заряджання від трьохсот тридцяти ваттного блоку, за тридцять хвилин він набирає п'ятдесят відсотків заряду. Це непогано, враховуючи її місткість. При відтворенні відео, як я розумію, офлайн та неповній яскравості дисплею, Asus нам обіцяють до чотирнадцяти годин роботи. Реальні тести при відтворенні відео з YouTube у тисяча вісімдесят та повній яскравості нам дають десь п'ять годин роботи. Скажімо так, це непоганий показник, враховуючи його діагональ, але це ж такий ноутбук, який буде постійно працювати від блоку живлення, бо якщо від батареї він не працює на повну потужність, а навіщо брати, брати ігровий ноутбук, щоб працювати від батареї? Ну, тобто, ну, вона є, так, інколи можна покористуватися їм з батареї, подивитись відео на вісімнадцятидюймовому ноутбуці на сорок дев'яносто. Ну що ж, пора робити підсумки. В мене була можливість покористуватись, мабуть, найпотужнішим ноутбуком на початок двадцять третього року. Та я хочу сказати, що це був дуже цікавий досвід. Asus рог Strix Scar дає вам можливість зіграти в будь-яку гру на сьогодні, причому на максимальних налаштуваннях, займатися графікою, відеопродакшеном та взагалі чим завгодно. На сьогоднішній день існує не так багато ноутбуків на відеокарті сорок дев'яносто, та цікаво те, що цей найдешевший серед них. Тобто його ціна у практично сто вісімдесят тисяч гривень спочатку здається дуже великою, Потім нагадуєш собі курс долара та те, що це унікальний на сьогодні пристрій на сорок дев'яносто, якось легше сприймається ціна. Посилання на ноутбук, як завжди, у описі. Пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього нового Asus, цікаво почитати. Усім велике дякую за увагу. Якщо сподобалось, вподобайка, якщо дуже сподобалось, ще підписка. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!